Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Сонна, заспана, втомлена після першого робочого дня по великій перерві. Я все-таки вповзаю до вас у відео. Хочу відповісти на один коментар. І так би тут буде якби два моменти. Один відповім на коментар, чому я не допомагаю з пошуком роботи, так як в коментарях пишуть нашим тут у Польщі, на даному якби етапі життя. І якби це про важливість і вміння говорити «ні», якщо це приносить вам шкоду і, ну, можна сказати, немаленьку. Загалом, колись мені було дуже важко сказати «ні», відмовити комусь в допомозі, тому що, як нас вчать, допомагати потрібно, допомагати, допомагає добра людина. Це якби все йде від нашого виховання, від нашого внутрішнього світу, та й людина сама по собі якось внутрішньо вона відчуває, ну, відчуває таку потребу. Дуже важко це в собі якби вгамувати. І ми такі всюди всім хочемо допомогти, всюди щось, щось падає потримати, щось комусь треба, а може я тут допоможу, або ще щось. І це буває дуже заважає в житті, тому що часами навіть не просять нашої, нашої допомоги, а ми так от всю, всюди, всюди себе якби завжди готові на допомогу. Але якби розглянемо інший варіант, конкретно тут, наприклад, на прикладі тої самої допомоги з роботою. Ну, здавалося б, що ж тут такого, правда? Я є в Польщі, ну, більш-менш польською володію, розумію, більш-менш де ту роботу шукати, могла б допомогти, правда? Нічого з мене, з мене якби не впаде і, і так далі. Ем, але хочу вам сказати, що досвід у цьому вже маю і скажу, що е, немалий. <laughs> Е, він обмежений коротким відрізком часу, е, першими місяцями війни, тому що все-таки не відразу я змогла зрозуміти, що ну, ну ні, так повторяється раз за разом, і, ну, значить, просто, ну, не в силах я туди лізти і не потрібно це якби робити. Але, як це кажеться, не зразу це дійшло, і не зразу дійшло, що я можу казати ні, бо ж, ну як, кажу, я ж тут могла би допомогти, а така вредна можу сказати ні. Це ж, це ж взагалі як? О, в такий спосіб. І знаєте, колись я, коли приїхала перші рази до Польщі, я також це думала. Для мене було, що якщо хтось тут є в Польщі, то от цій людині, ну, якби, ну що ж тут здавалося, просто порекомендували іншу людину, просто навіть якщо ви десь познайомилися, тобто, маю на увазі не близьку, не знайому, отак от просто десь там говорили, там на зупинці чи ще щось, завжди кожен спочатку питається там, де живете, де працюєте, це якби основні такі питання. І коли там хтось там розповідає свою роботу, зразу думаєш, а там чи там є місце, чи щось, коли хтось в пошуках роботи, він мене зрозуміє, про що йде мова. І здавалося мені колись, що в цьому нічого такого немає. Але, знаєте, якщо торкаєшся до цього практикою, тобто ти стикаєшся якби з цим у житті і з різними моментами з цього, то воно зовсім не так все виглядає, не так квітуче і не так просто допомога, просто сказати, просто привести людину, порекомендувати чи ще щось. Справа в тому, що на початку війни, так як я вам казала, так як і на каналі транслювала, був завжди виставлений мій інстаграм, і мені дуже багато людей писало в інстаграм з різних різних питань. Тобто це було від, від того, що просто я, я стою на кордоні з дитиною, не знаю, що мені робити, куди мені подзвонити, куди мені звернутися, ми голодні чи ще щось там, чи просто я не знаю, куди їхати, в нас немає житла, ми мови не знаємо. І цей, цей список, він був дуже-дуже великий, або просто я приїхав чи приїхала, і там мені стільки там років, я не знаю, що мені робити з моїми документами. І ну, просто мільйон і один випадок. І з часом, коли от саме такі е, моменти трошечки там після, навіть не знаю, півтори-два місяці після початку почалися інші запити, почалися запити про роботу. Чи могли б ви допомогти з пошуком роботи? Е, ну, допоможіть мені, будь ласка, там сім'я, там е, чи мама з дітьми, чи ще щось. Е, але я вам скажу, що мами з дітьми в мене, ну, то старші діти були, але просто дві тільки було. Всі інші е, такі, ну, я би сказала, ну, пані, які вже могли би самі собі порадитись, того, що я розумію, так як вони казали, вони без дітей їдуть. Але менше з тим, там ще так само з сім'ями, якісь люди, які вже отут перебували на території, так само. Але менше з тим, я думаю, ну, якби ще мала контакти з попередньої роботи, ще більш-менш розуміла, на що там е, можна якби розраховувати, тобто е, запиталася, зателефонувала, так, е, що там, як то виглядає, чи потрібні їм там люди, чи ні, бо в різні періоди може не бути, наприклад, потрібні люди, немає рекрутації зараз чи ще щось. Е, якби це все, це все зробила з однієї роботи, пошукала ще, подивилась там різні варіанти, подумала ще, чим, як, ідеї, що я можу потягнути. Е, і що ви думаєте? Я не, не можу зараз сказати, порахувати, скільки таких запитів було. Е, це ще я дурненька, тому що не всіх питала, деякі були в Україні і тільки планували робити документи, якщо ці люди зараз дивляться відео, але сумніваюся, е, то вони скоріше, е, вони тільки планували, якби, розумієте, робити. Тобто вони мене питають за, за роботу, я вже кажу, що от вони вже хочуть їхати і так далі. Вже у кожного різне поняття, у когось вже то тільки ще буду робити документи, подавати на паспорт чи що там, а, а у когось вже то от вже маю документи і їду, так? Або тут вже перебуваю. Так ось різні ситуації бувають. І різне вияснялося. Ти тут людина, яка вже хочу на роботу, от просто, просто щось там і так далі. От просто якби бере і приїжджає.
А потім, виявляється, ти домовляєшся, якби говориш, описуєшся, ти тої людини не знаєш. Я її питаю там її характеристики, питаюся, скільки років людині, яку працю виконувала, наскільки розуміє польську мову. Тобто я трачу шалену кількість часу на те, щоб витягнути хоч якісь крупинки, бо я маю ту людину запрезентувати і повідомити, що від тої людини можна очікувати. Може, той роботодавець сто років її не потребує, розумієте? Він повинен рішення якби приймати. Може, там якісь, не знаю, особливі якісь вимагання мають бути. Е, і ти це все робиш, тратиш півдня свого часу, зазвичай робочого, тому що, ну, фірми ці також працюють так, якщо ми говоримо про офіси і про працевлаштування, то зазвичай також в таких годинах. І я трачу свій робочий день, мої колеги працюють за мене, е, практично, я там, ну що там, елементарне якесь дослідження, поки я клікаю в телефоні, набираю повідомлення, і так я не знаю, скільки днів я провела, це навіть би сказати не дні, це було досить довгий етап. Е, і ти то це робиш, а потім виявляється, що е, людина тільки буде робити документ, або вона тільки розглядає варіанти роботи в Польщі і думає, чи варто приїхати, або вони є тут і передумали в якийсь момент, е, або погоджуються і так само. Тобто це не є так, що от я ж описую, на чому полягає праця, людина погоджується, я тоді якби йду на контакт. Це шалена трата часу, я тої людини не знаю. А, а може ще бути таке, що потім та людина прийде і мені скаже, ну що, ну що ти кота в мішку підсунула? Людина не працює, людина ліниться, або е, людина ну просто м, якби не надається до такої праці, чи людина розраховувала на щось інше. Розумієте? От щось в такому плані. Е, це ще навіть до такого етапу <laughs> якби то не дійшли. І я вам кажу, це стільки сил, е, часу і нервів просто займає, і потім така за кожним таким розчаруванням просто люди пишуть, я розумію, якби, це людська така потреба знайти де краще. Вони пишуть в кілька місць, просять, якби, щоб там їм оцінили, там і там. Але ж якщо людина вже погоджується, але якщо людина каже, що я вже готова їхати, я хочу, або я тут вже є і я потребую тепер роботи, ну то і ви про щось домовляєтеся, то якось цих домовленостей варто триматися, правда? Або ще загалом просто супер. Ти даєш, я тоді мала три варіанти роботи. Ще також з, з тою фірмою, з якою тоді співпрацювала, не співпрацювала, посередник, яка в мене була. Я попросила всі вакансії, які у них є, попросила, що от так, що потрібно це і це зробити і так далі. Ми багато це все обговорювали. Я висилаю роботи. Я розумію, що якась одна, дві, три не підійде, ну не п'ять, розумієте? Три в мене тільки фірми були, а в одної там кілька вакансій було. І ну не, не, не п'ять ж.
Якщо людина настільки потребується в роботі, ну, хоч, хоч щось, а люди просто якби хотіли і не знати що. Або я тільки їду там на місяць на заробітки, ну, ну на місяць на роботу, і, і ти от це все проходиш, а потім людина каже, що вона буде тільки місяць на тій роботі. І як ти роботодавцю потім тому, ну, будеш дивитися в очі? Там жодної мови не було про той місяць. Людина не попередила, що вона тільки місяць буде, розумієте? І тут така, я за місяць повернуся, от тільки цей, і за місяць маю повернутися. Ну, якби супер, але про такі речі, якби вагомі, повідомляється на початку. А я, знаєте, я кажу, досвіду в цьому немає, дуже багато якби питань упускала з виду. Для мене, якщо людина каже, хочу їду, то значить хочу їду. Так як я кажу, хочу їду. Мені, я не знаю, не вибирала на то багато там роботи, мені сказали, показали, на чому робота полягає, так добре йду, роблю, мені треба гроші. Якось так, знаєте. І теж ж ніколи легко не було, тобто ніхто ж за мене цього не робив, ніхто стільки годин на, на ногах за мене не відбігав. Але, ну, є як є. Тому, маючи цей такий досвід за плечима, я не кажу, може, є, є хтось, хто... Або просто я така, знаєте, що ну, не вдалося мені, там, я не маю до цього хисту, або не маю такого якогось мислення, щоб от зразу все це виключити, чи ще щось. Е, не знаю, може бути і таке, але ну, не вдалося мені <laughs> в цьому напрямку досягти успіху, мушу сказати так, як є. Я вирішила, що просто можна казати людям, людям ні, тому що це мене реально просто виснажило по силах, тому що це не припинялося. І кажу, люди просто не знають, що, що хочуть, реально просто кажуть, я не знаю. Просто відповідають, я не знаю, а хто має знати, я? <laughs> Тобто, ну, людина має приймати якусь відповідальність, якесь рішення і на щось погоджуватися, йти і пробувати. Ніхто ж за неї цього не зробить, правда? Я розумію в кожного свої страхи, але я говорю про, якби, з своєї позиції, з позиції трати часу, трати сили, ресурсу, ем, псування якихось певних е, зв'язків і псування певних якихось стосунків, тому що, ну, одна людина, ну, сказала, що прийде, і потім там за якийсь час вже не їде. Е, друга людина там сказала, що вже є в Польщі і там, о, вже, вже знайшла якусь другу роботу ближче біля себе, але ж сказала, що їде. <laughs> Розумієте? І от після таких от таких от м, розчарувань, після такої, так сказати, би, науки життя, то якось не сильно хочеться знов в це лізти. І зрештою зараз у мене не, у мене ж просто немає часу на такі речі. Прийшла сьогодні, впала з ніг, годинку не змогла так і заснути, годинку полежала просто без відчуттів, як це кажеться. Встала, думаю, до... я обіцяла, що буду відповідати на коментарі, в мене там вже просто список залеглостей, е, заборгованостей, список заборгованостей по коментарях, на що я обіцяла буду відповідати. І думаю, ну треба свої обіцянки виконувати в цьому плані. Я така думаю, <laughs> йду поки що хоча б якесь світло є, запишу відео, отак. Так що якось не, не надто бачу, можливо, можна створювати можливості, коли хочеш, але Як мені колись сказали одні розумні люди: Оля, ти ж не всесильна, <laughs> про своє здоров'я також дбай, про себе. Каже, чому ти взагалі це маєш робити? Каже, тебе ніхто якби не зобов'язує інформацію надати, так, пояснити людям, де їм шукати роботу, так. Каже, але ти не повинна дорослих осіб дуже багато років, які мають водити за ручку, шукати, приводити і казати, що це, а якщо ні, то йти і знову їм шукати і так далі. Каже, це, мені так сказали, що це я собі щось надто напридумувала, і через те, що я собі це дозволяю, тобто я кажу, що погоджуюсь на це, через те, якби люди на це йдуть. І знаєте, я не знаю, чи це просто пов'язане з періодом якимось, чи, можливо, я в якомусь відео сказала, що я більше не допомагаю з роботою, не знаю. Але після того, як таке рішення приймаєш в голові і кажеш ні, то от щось змінюється. І знаєте, після цього у мене було так, що е, припинилися оці такі повідомлення е, про пошуки роботи. Тобто, я кажу, я не пам'ятаю, може, я сказала комусь відео, що я більше цього не, не роблю в плані роботи. Тобто, якщо якісь питання, то я от е, тоді, коли ще якби питалася інформацію в спеціалістів, могла би щось відповісти, а ні, то порадити самих тих спеціалістів, щоб люди запитали і так далі. А відносно роботи вже ні. Але просто от в якийсь момент це припинилося. Тому вважаю, що от це вміння сказати «ні» і зняти з себе такі надумані обов'язки, які ми самі собі придумаємо, е, якісь ото трошечки змінити щось там, е, дуже часом дуже є потрібно і загалом просто потрібно це робити, слухати себе, дослуховуватися. В чомусь можна допомагати, але це не повинно переходити якісь розумні межі і якісь межі ваші такі особисті, які впливають на якість і стан вашого життя. Тому що якщо ми не будемо в цьому стані, ми не будемо здорові, виспані, <laughs> фізично себе більш-менш хоча б нормально почувати, і весь час такі знервовані, спереживані, то про яку допомогу можна говорити? Мені здається, це все от дуже взаємопов'язано. І так воно і є. Ви можете написати в коментарях свою думку, запрошую поділитися цим, чи загалом вмієте казати ні, якби, ну, загалом ні. Тобто, якщо людина щось вас просить і ви знаєте, що це піде вам в, як це кажеться, не в убиток, а, ну, тобто зашкодить якоюсь певною мірою вам, або щось буде це вам неприємно, чи ще щось, чи вмієте ви сказати ні, чи говорите ви ні. Коли взагалі, якщо говорите, то коли взагалі якби, ем, якби доросли до цього, тому що кажу, дуже, мені здається, це важко. <laughs> Серйозно, здається, це важко, принаймні мені було важко до цього, е, до цього дійти. Ось так. Напишіть, будь ласка, як у вас з цим?
Поділіться своїми думками, роздумами і що б ви робили, чи ви би погоджувалися і шукали, чи вибрали, от, ну, так як я сказала, ні, і не скажу, що мене зовсім совість за це не мучить, тому що в мене завжди є щось там таке, такі сумнівне, такі, знаєте, як це кажуть, черв'ячки гризуть, що ну, Оля, а може цей раз тобі пощастить, і це буде та людина, яка потребує справді допомоги, яка буде справді працювати, і вона тебе потребує. Але е, все-таки пріоритети зараз більш-менш пробую ставити в своєму житті е, і засуваю ці думки далеко назад, як це кажеться. Пишіть, будь ласка, в коментарі, як у вас з цим. Дуже мені цікаво послухати таку думку. Може, зі сторони виглядаю егоїстично, але хочу почути вас. Буду з вами прощатися і бажаю вам всього найкращого, приємного, тихого вечора. Зустрінемося в наступних наших відео. Па-па-па-па!